Мене звати Maryna Zaichenko і я сертифікований нутриціолог. І сьогодні я вам розповім свою особисту історію, як я повертала форму після вагітності. За вагітність я набрала більше 10 кілограмів, а скинула зайві кілограми я десь за 1,5 місяця, як я почала займатися цим питанням. Без стресу, без заборон, без дієт і без марафонів схуднення. Історію розкажу максимально чесно і практично, щоб ти могла все повторити. Для пологів в мене не було багато часу займатися собою, ну я думаю, як і будь-якої мами. Але десь через 1,5 місяці я вирішила, що я хочу зайнятися цим питанням. Я хочу повернути фігуру таку, яка в мене була до вагітності. Це стало можливо завдяки трьом простим, але дуже важливим речам. Перше – це побутова активність, те, наскільки ми активні, скільки ми за день проходимо кроків. Друге – це збалансоване харчування. І третє – це позитивний настрій. Забудь про спортзал, якщо ти в декреті і хочеш схуднути. А силові тренування для схуднення, вони абсолютно не обов'язкові. Вони потребують великої кількості енергії, якої просто може не бути у молодої мами. Я не робила силові тренування, я просто кожного дня проходила мінімум 10 тисяч кроків. Це абсолютно можливо, коли ти постійно гуляєш з дитиною, ти щось робиш по дому. Для мене взагалі проблеми в цьому не було. І саме цей побутовий такий рутинний щоденний рух, я вважаю, дав найбільший результат. А другий важливий момент – це режим харчування. В мене було тільки 3 основних прийоми їжі, ніяких перекусів між ними. Мій принцип харчування – це збалансована тарілка. І в кожен прийом їжі вона складається приблизно з половини тарілки овочів, з горсточки складних вуглеводів в приготованому вигляді. Ладоня без пальців – це білкові продукти і трохи жирів. Я їла 3 рази на день. В мене за складом всі прийоми їжі були плюс-мінус однакові. Складні вуглеводи я їла навіть на вечерю. Це абсолютний міф, що після якоїсь години не можна їсти вуглеводи, що після обіду не можна їсти фрукти. Це абсолютно не наукова і не підтверджена нічим інформація. Вуглеводи на вечерю, в складі збалансованої тарілки, з білками, з клітковиною, трошки жирів, це дає змогу не зриватися і почувати себе постійно ситою. Білок нам потрібен завжди, особливо на схудненні, бо він підтримує нашу м'язову масу.
Щоб ми худли за рахунок жирової, а не за рахунок м'язової маси. Ну, ми ж не хочемо схуднути за рахунок м'язів, щоб у нас були просто там кістки обтягнуті шкірою, все це було дрябле, знаєте, таке skinny fat. От щоб такого не було, додаємо білок в кожен прийом їжі. Вуглеводи, я вже сказала, їх не треба боятись. Вони, якщо складні і такі натуральні, необроблені, наприклад, картопля, цільнозернові крупи, цільнозерновий хліб, вони дають нам ситість, дають нам пружність тілу, як би це дивно не звучало, і дають нам енергію. Щоб, знаєте, ми не почували себе виснаженими, роздратованими на схудненні. Тому вуглеводи можна їсти і треба додавати в кожен прийом їжі. Про важливість клітковини, я думаю, всі знають, але чому саме її треба їсти в кожен прийом їжі? Бо, по-перше, вона теж дає нам ситість, вона дає нам роботу ШКТ, вона годує наш мікробіом, щоб не було ніякого дискомфорту в ШКТ. І, звісно, це джерело корисних вітамінів і мінералів для нашого гарного вигляду і самопочуття. А я думаю, буде у всіх питання з приводу солодкого. Чесно, я дуже велика сладкоїжка. Я зараз не відмовляю собі в солодощах, я не відмовляла собі і на схудненні. Але в мене є таке правило. Солодощі в мене не займають більше 20% від загального калоражу. Наприклад, якщо я харчуюсь там на 1500 або на 1600 калорій, то 300-320 калорій я спокійно на день можу з'їсти в вигляді солодощів. Це може бути снікерс, навіть шматочок торта. Але є одне правило для мене. Ні, це друге вже правило. Я ніколи не їм солодощі на голодний шлунок. Тобто, як десерт після збалансованого прийому їжі – це окей. А їсти замість прийому їжі, між прийомами їжі – ні, я так ніколи не роблю, бо це буде повністю блокувати процес жирозжигання. Коли ми їмо солодке, в нас підіймається вверх глюкоза, інсулін, високий інсулін блокує процес жирозжигання. А якщо ми солодощі з'їдаємо як десерт після збалансованого прийому їжі, то клітковина, білок, жири, вони пом'якшують оцей стрибок цукру, він не такий різкий, і тоді те, що ми з'їли солоденького, воно йде на енергію, а не відкладається в жир і не блокує наше жироспалювання. Ще хотіла трошки сказати про жири. Я сказала, що я їла їх в кожен прийом їжі. Скільки це? Трошки жирів – це приблизно 1 столова ложка оливкової олії в кожен прийом їжі, це половинка авокадо на день, і це 30-40 грамів горіхів і 30-40 грамів твердого сиру.
Ну, ці продукти можна там між сніданком, обідом і вечерею розподілити. І це буде достатньо жирів для нашої гормональної системи і для краси нашої шкіри і волосся. Ці прості принципи допомогли мені схуднути і підтримувати себе далі в формі. От більше 8 років, моїй дитині 8 років, скоро вже буде 9. Я постійно в одній вазі, я нічого не набираю, в мене нема ніяких там зривів, качель ваги. Тому ця система проста, але дуже ефективна. Я створила цей канал, щоб він був твоєю підтримкою, якщо ти хочеш тримати себе в формі, хочеш схуднути, але щоб все це було без стресу, без жорстких обмежень. І взагалі я хочу, щоб жінки перестали мучити себе, перестали сидіти на дієтах, видихнули з полегшенням, простіше відносились до їжі і при цьому були в формі. Підписуйся, і ми разом побудуємо твою систему харчування, яка працює все життя. Твоя фігура, твоя енергія – все в твоїх руках, і я поруч, щоб тебе підтримати в цьому.